Щирі вітання, мої друзі! Мене звати Люба і ви на каналі в'язальному Любава. Сьогодні я хочу вам показати, як в'яжеться ось така гарна річ. Отакі гарні візеруночки, кольорові візеруночки, які я назвала Кам'яна квітка. Кам'яна квітка на честь мого міста, який мене прихистив, уже я живу в ньому два роки, і це місто називається Кам'янець-Подільський, або ще його назва Квітка на камені. І так, мої любі друзі, сьогодні я вам покажу, як робляться отакі кольорові вставочки. Також покажу, як не кольорові вставочки робляться, і ви побачите, як це все легко робиться. Приступаємо до візеруночка, беріть спиці, крючечок і ниточки. Рапорт візерунка. Петлі повинні ділитися на дванадцять, плюс одна для симетрії, плюс дві краєві. Для візеруночка я пров'язала два рядочка ще, щоб було зручно починати перший ряд. Чотири виворотні, дві разом праворуч, накид, одна лицьова, накид, дві разом праворуч. Я міняю, розвертаю петелечки, ліворуч, дві ліворуч, три виворотні, одна виворітна для симетрії. Перший рядочок, другий рядочок і всі чотні в'яжемо по візерунку. Накиди в'яжемо виворотними петлями. Третій рядок. Три виворотні, дві разом праворуч. Бачите, іде у нас дорожечка, доріжечка праворуч. Накид один, накид, три лицьові, накид, дві разом ліворуч.
Дві виворотні, одна виворотня для симетрії. Це був третій рядок, четвертий в'яжемо по візерунку, зустрічаємося в п'ятому рядку. П'ятий рядок. Дві виворотні, дві разом праворуч, розвертаю петелечки, щоб йшла доріжка наша праворуч. Один накид, п'ять лицьових. Один, два, три, чотири, п'ять. Один накид, дві разом ліворуч, одна виворітна і одна виворітна для симетрії. Це був п'ятий рядочок. Шостий пров'язуємо по візерунку, зустрічаємося в сьомому. Сьомий рядок. Одна виворітна, дві разом з нахилом праворуч, накид, сім лицьових. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид, дві разом з нахилом ліворуч. Одна виворітна для симетрії. Це був сьомий рядочок. Восьмий рядок пров'язуємо по візерунку, зустрічаємося в дев'ятому. Дев'ятий ряд – це самий основний ряд, де ми будемо вив'язувати уже кам'яну квітку. Приступаємо. Зняли першу петелечку, тепер шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось до центральної. Тепер що ми робимо? У нас від центральної петлі є ліворуч і праворуч отакі отвори, по чотири отвори. Нам треба піднятися ось сюди в перший верхній отвір, ввести спицю, підхватити ниточку і витягнути. І перевести її на ліву спицю, ось так. І пров'язати лицьовою. Є. Другий отвір робиться точно так же. Пров'язали. Третій отвір витягнули, пров'язали. Четвертий нижній отвір витягнули, Пров'язали. Ось так у нас повинно получитися. Тепер центральна петля пров'язуємо лицьовою. Переходимо на ліву сторону візерунка і починаємо з нижнього отвору. Вводимо спицю в, ниж, в нижній отвір, витягуємо, перевішуємо, пров'язуємо, витягуємо, перевішуємо, пров'язуємо. Бачите, воно тут не складно. Витягуємо, перевішуємо. І останній ось отвір, четвертий, витягуємо, перевішуємо, пров'язуємо. І дивіться, у нас вийшло ось таке. У нас повинно буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять петелечок. Тепер беремо крючечок, протягуємо через всі дев'ять петельочок, захвачуємо робочу ниточку, протягуємо. Отак от. Тепер можна зняти всі дев'ять петель і оцю петелечку закріпити. О, є. Обираємо крючечок, переносимо цю петелечку на праву спицю і продовжуємо далі в'язати. Далі у нас виходить п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. І одна виворітна – це для симетрії. Так, десятий ряд по візерунку в'яжемо. І з одинадцятого ряду переходимо в'язати в сміщаємо візерунок. Я вам приложу схемку. Дев'ятий рядок. Знімаємо крайову, пров'язуємо шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дійшли ми до центральної петлі. Тепер що ми робимо? Беремо другого кольору ниточку або заставляємо ось цю, це як вам буде подобатися візерунок. Значить, якщо ви оцю берете, зразу починаєте з основної цієї ниточки. І якщо ви хочете кольорову, значить оцю заставляєте нитку. Берете кольорову ниточку, отак її підставляєте.
Заставляєте кінчик обов'язково і починаєте вив'язувати. Ось дивимося. Центральна петля. Від центральної відходить у нас вправо і вліво отакі отвори. Починаємо з отвору справа, з правої сторони, з верхнього отвору. Беремо спицю, заводимо в отвір, витягуємо ниточку, перекидаємо її на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою. Оцю підтягуємо, тоді ми її будемо підв'язувати. Другий отвір вниз. Точно таку ж процедуру робимо. Витягуємо, перекидуємо, пров'язуємо. Третій отвір витягуємо, перекидуємо, пров'язуємо. Четвертий отвір, нижній, самий нижній. Витягуємо петелечку, пров'язуємо. І в нас виходить чотири петелечки. один, два, три, чотири. Тепер іде центральна. Центральну петелечку ми пров'язуємо лицьовою. І тепер переходимо на ліву сторону. З лівої сторони ми будемо виконувати такі ж самі дії, тільки починаючи, починаючи з нижнього отвору. З нижнього достали ниточку, пров'язали лицьовою. Далі отвір витягнули, накинули, пров'язали. Третій отвір витягнули, пров'язали. І четвертий отвір пров'язали. Так, дивимось тепер, отак от вирівнюємо і дивимося, що в нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять петель. Тепер беремо крючечок обов'язково, бо спицями буде незручно витягувати петлі всі оці. І заводимо цей крючочок в дев'ять петельочок. Беремо ниточку, захвачуємо і ось так протягуємо. Можливо, можливо, я в'язала на своєму цьому, брала оцю ще ниточку і протягувала. Ось так. Або оцю ниточку вже обираєте, цвітну, да, кольорову, протягуєте своєю основною ниточкою, щоб далі візерунок ви вже в'язали основною. Так, витягуєте спицю, І закріпляєте. Ось так робите, да, петелечку. Крючочок відкладуєте, праву спицю вводите в цю, і ось у нас виходить ось такий гарний візеруночок. Ну, петелечки підтягуються тоді, і воно все буде рівненько. Далі в'яжемо до кінця ряда. Це у нас виходить п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. Одна виворітна, це у нас петлі симетрії і краєва. Виворотній ряд в'яжете по візерунку, і з одинадцятого ряду у нас візерунок буде сміщатися. Зараз я вам приложу схемку, і ви все зрозумієте. Дивіться, основний елемент ми з вами завершили, зробили. Якщо комусь дуже важко, не розуміє, як це далі происходить, значить, у мене на каналі є дуже-дуже подробний майстер-клас. Великий зразок, там дуже все понятно. Я показую, як вив'язувати з кольоровою ниткою, показую, як вив'язувати з отакою ниткою. І якщо вам це потрібно, зайдіть до мене на канал в плейлисти, знайдіть там список, де у мене в'язання спицями, візерунки спицями. І знайдете там назву Кам'яна квітка або кам'яний цвіток. Ось такий гарний. Значить, по поводу оцього ви берете оці ниточки, дивіться, обрізаєте і ось так зав'язуєте. Да, це кожну треба зав'язати. Ховаєте оці кінчики внутрь, і буде все гарно. Якщо ви не хочете обрізати нитку, вона просто буде переходити до другого візерунка. Я нічого в цьому поганого не бачу. Це кожна наша в'язальниця вирішує особисто. Ось таку гарну квіточку. До побачення. Всього вам найкращого. Пока.